Високе товариство, ваші святості патріархи, ваші високопреосвященства, ваші екселенції, посли іноземних держав, дорогі друзі. Ми сьогодні з вами робимо велику справу. Ми підкреслюємо і утверджуємо з вами візерунок України як держави толерантної, як держави, яку сьогодні називають островом стабільності і безконфліктності в регіоні Центрально-Східної Європи. І цей візерунок – справа нашої з вами, наших з вами рук. Дякую вам за це. Цими днями вийшла в одному з київських видавництв книжка великого українського поета єврея Мойсея Фішбейна. Це переклади Рільке на українську мову. І я не знаю в українській мові кращих перекладів цього великого поета, яку зробив для української культури, для української мови єврей Мойсей Фішбейн. Я могла би згадати тут і Бруно Шульца, ювілей якого вперше за роки незалежності України завдяки указу президента України ми відзначали цього року на державному рівні. Я могла би згадати Максима Тадейовича Рильського, корені якого йдуть від польського народу, який був великим українським поетом. Я навела лише ці кілька прикладів, які підкреслюють, які бідні були би ми, не маючи в гроні українських митців представників національних меншин, якою, який колосальний внесок в українську культуру роблять ті люди, які представляють культуру інших національностей і яка є складовою частиною всієї української культури. І знаючи, яке велике значення в розвиток України, українського народу і нації вносять культури представників національних меншин. Ми думаємо, що це було визначальним, коли Україна на початку, на зорі своєї незалежності обрала єдиний шлях і єдино правильний фундамент. Ми сказали, що в нашій державі нема людей, які би відрізнялися і були чимось кращим в залежності від того, якої вони національності, якої вони віри і якої, якого вони кольору шкіри. І це був єдино правильний шлях і єдино правильний вибір, закріплений на законодавчому рівні. І ми вже тоді прийняли основне мотто Європейського Союзу – єдність у різноманітності. І ми вже тоді прийняли цінності Європейського Союзу. І саме тоді ми зробили європейський вибір. І за двадцять років незалежності України були різні влади, але не було жодної, яка би пропагувала расизм, яка би ненависть між людьми різних національностей ставила в фундамент своєї політики. Такої влади не було, і в Україні ніколи такої влади не буде. І коли я їду зараз і бачу на гаслах якихось виборчих е, такі лозунги, що змінимо в Україні все на користь лише українців, я думаю, що ті партії не мають політичного майбутнього, тому що вони не мають підтримки народу, і соціологи це показують. Тому що якщо ми повинні змінювати краще, країну на краще, то для всіх громадян України. Тому що в українці в Україні, так як в Америці американці, це люди різних національностей, різних віросповідань, які є громадянами України, рівними у своїх правах, що держава весь час закріплює. Ми говоримо сьогодні, і президент говорив про те, що нам треба розвивати наше законодавство на користь того, щоби люди різних національностей, різних віросповідань мали все ширші права. І закон про мови, можливо, сприяє, а можливо і не сприяє тут. І як приклад того, що є різне ставлення до цього закону з боку національних меншин, я хотіла би подати той приклад, що поля, польська громада Львова відмовилася визнавати польську мову як регіональну у Львові, проявивши цим самим високий український патріотизм.
Президент України створив громадську гуманітарну раду для того, щоби був цей зв'язок між ним, а громадянським суспільством, між ним, а представниками всіх національностей, всіх народностей і всіх віросповідань. Так само президент створив і Раду, Всеукраїнську раду церков. І ці два органи є найбільш ефективними органами при президенті України, які забезпечують його прямий зв'язок з людьми. І це, ці ради – це найкоротший шлях до серця і розуму президента. І ми дуже цей шлях ефективно з вами використовуємо. Дякую вам за це. Говорячи про зміцнення, розширення і утвердження законодавства демократичного, яке би забезпечило права, забезпечувало права і свободи усіх людей, усіх громадян України, незалежно від віри і національності, я хочу згадати приклад, коли, будучи депутатом Верховної Ради України, я розробила законопроект про відповідальність, кримінальну відповідальність за прояви расизму і ксенофобії. На жаль, нинішня опозиція не підтримала тоді цей мій законопроект, і був прийнятий законопроект іншого автора, який передбачає значно легшу, від, м'якшу відповідальність за прояви расизму. Але я даю вам слово, що, знайшовшись у Верховній Раді наступного разу, якщо ми здобудемо довіру наших виборців, я буду повторювати наполегливо спроби про загострення відповідальності за будь-які спроби дискримінації людей іншої віри, іншої мови і іншої національності. Так, має рацію депутат Європейського парламенту, який сказав тут, що, будучи в Європейському Союзі, ми будемо меншістю. Але я хотіла би, щоб законодавство України було таким, щоб в нашій державі, де українці є більшістю, жодна націон... людина іншої національності не почувалася в меншості, щоб вона почувалася в рівності, і ми повинні це зробити. Я не маю державних нагород, але я маю одну нагороду від громади за внесок у національне порозуміння. І я не знаю, чи я в житті зможу заслужити вищу і більш значиму нагороду від цієї, яка дана мені вами всіма за внесок у міжнаціональне порозуміння. Ми будемо всі, нинішня влада, робити все для того, щоб ми всі разом були громадянами України і щоб ми всі завжди в нашій державі були в більшості.